Пам'ятаєте, як на початку повномасштабного вторгнення Макрон по 2-3 години говорив по телефону з Путіним? Вам же теж було цікаво, чому саме французький президент вирішив витрачати свій час на довгі телефонні переговори, а головне, про що вони там говорять.
Французький президент Макрон зателефонував Володимиру Путіну.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Кулес, де ми не просто переказуємо сухі новини, а занурюємося в глибокі політичні інтриги, розкопуємо скандали і розкриваємо правду, яка болить. Сьогодні у нас не просто розповідь, а справжній емоційний трилер про зраду, лицемірство і криваві наслідки. Уявіть, Європа, яка зараз гордо стоїть пліч-опліч з Україною, на ділі роками вигодовувала російську армію технологіями, знаннями та обладнанням, ніби спеціально готуючи її до повномасштабного вторгнення. Особливо в цьому сенсі постарались наші нинішні головні союзники Франція та ці сферичні перші друзі Києва, які тепер хваляться леопардами та цезарями, і були головними архітекторами цієї подвійної гри. Як це можливо? Чому Європа знову сама собі вигодувала ворога, як у часи Другої світової, коли Захід толерував Гітлера, сподіваючись на мир, і як військові бюджети ЄС потребують зовнішнього монстра, щоб полякати населення і викачувати мільярди на оборону? Підписуйтесь, ставте лайк, не забувайте, що я чекаю на вашу спонсорську підтримку, за рахунок якої і живе канал, за що дякую цим людям.
Як Німеччина допомагала Росії готуватися до війни? Видання «Шпігель» поділилося сенсаційними уривками із нової книги розслідування від місцевих журналістів.
Як то кажуть, давайте почнемо з самого початку, як у класичному детективі, де злочинець ховається на видноті. 2014 рік. Росія нахабно хапає Крим, розв'язує криваву війну на Донбасі, де тисячі українців гинуть під артилерійським вогнем і снайперськими кулями. Європейський Союз нібито обурений до глибини душі і вводить ембарго на постачання зброї до Росії.
Німеччина призупинила видачу дозволів на експорт зброї в Росію.
Від 31 липня 2014 року повна заборона на експорт будь-якої військової техніки, боєприпасів чи пов'язаних з цим матеріалів до агресора. НАТО йде ще далі, призупиняючи всю практичну співпрацю з Москвою в квітні того ж року. Здається, Європа каже: досить, ми з Україною проти тирана. Але на ділі це все виявилось цинічним фарсом. З 2015 по 2020 рік, попри ембарго, щонайменше 10 країн Євросоюзу експортували до Росії військове обладнання на загальну суму 346 мільйонів євро.
Що з 14 по 20 рік, так, експорт оборонного озброєння, він сягав мільйони євро.
Ракети, бомби, торпеди, тепловізори для танків – все це тихенько доходило до Кремля через лазівки, нібито як через виконання старих контрактів, укладених до 1 серпня 2014 року.
О, як зручно.
Це ж не порушення, це ж просто бізнес, ми виконуємо старі контракти. Але хто ж тоді озброював ворога, який вже тоді руйнував українські міста? Розслідування Investigate Europe та Disclose, опубліковані в 2022 році, показали, це не випадкові помилки, а систематичний обхід санкцій, де економічні інтереси переважали над людським життям. Інтрига полягає в тому, що ця допомога не була просто грошима, це була реальна підготовка. Європа свідомо чи ні модернізувала російську армію, ніби шепочучи: «Готуйся, партнер, до великої справи». А чому? Бо залежність від російського газу, торгівлі та діалогу робила сліпими до реальних загроз. І поки українські солдати гинули в окопах, європейські компанії заробляли на крові, вигодовуючи монстра, який згодом повернеться і вкусить їх самих.
Но почему начнется война? Потому что я объясняю как юрист.
Опять война, Владимир Владимирович. Так.
Поводом для войны будет основание, что огромные капиталы, триллионы долларов некуда вложить. Мирным путем все остановили, санкции, все стоит. Единственный способ – начать войну в какой-то части Европы, и потом новый план Маршалла начинаем восстанавливать. Сперва поставки оружия идут туда, идут войска.
Слушайте, давайте какой-то мир.
А тепер перейдемо до зірок нашого шоу Франції та Німеччини. Вони ж перші зараз хваляться допомогою Україні, але давайте порівняємо цифри, бо цифри не брешуть і розкривають цю гірку правду. З 2014 по 2021 рік військова співпраця цих країн з Росією цвіла махровим цвітом, ніби ніякого ембарго не існувало. Почнемо з Франції, справжнього лідера в цій цинічній грі. Згідно з розслідуванням Disclose 2022 року, який базується на секретних документах французької Міноборони, Париж видав 76 ліцензій на експорт військового обладнання до Росії на 152 мільйони євро з 2015 по 2020 рік. Це 44% від усього ЄС військового експорту в Росії. Що саме це було? Тепловізійні камери Катерін FC від ЗЕЛС для понад тисячі танків Т-72, Т-90 та Т-80. Навігаційні системи «Такан», прицільні лінзи для 60 винищувачів Су-30, інфрачервоні детектори, шоломи з ІЧ-екранами та перископи для гелікоптерів К-52. І це не цивільні гаджети, це високотехнологічне обладнання, яке росіяни застосували в реальних боях у Сирії та на Донбасі, роблячи свої сили смертоноснішими.
Повірте, за останні декілька місяців я розібрав стільки приборів з серії аналогов нет, що я вже трошки на цьому знаюся. Якщо ви всередині знаходите якийсь модуль в окремому корпусі, На закритому, Да, пластилінова, якби оця, у нас тут теж була пластилінова пломба, да, на цьому.
З зірочкою. Зняли, так. І печатка ОТК.
Не відкривати, це значить, що всередині щось жахливе. А під жахливим розуміється імпорт.
Французькі тепловізори дозволяли російським танкам бачити вночі, точно наводитись на цілі. І ось жахливий факт: ці танки з французькою начинкою руйнували українські міста, включаючи Маріуполь, де тисячі цивільних загинули від обстрілів. Уявіть, російський Т-72, оснащений тепловізором від французів, мчить вулицями Маріуполя, стріляє по будинкам, де ховаються сім'ї, і це все завдяки технологіям з Франції, які постачали попри ембарго через сльози Макрона. Обурює до сліз. Як можна було толерувати таке, коли українці благали про допомогу? А Франція просто скористалась лазівкою. Контракти, підписані до 2014 року, виконувалися попри правило ЄС про заборону експорту зброї, що сприяє конфліктам. У 2014-2015 роках навіть постачали елементи хімічної та біологічної зброї.
Армія РФ масово активувала заборонену надпотужну хімічну зброю, розпорошивши отруйні речовини по лінії зіткнення.
А пам'ятаєте скандал з містралями? Угода на два кораблі, підписана до 2014 року, була скасована в 2015 через тиск, і Франція виплатила Росії майже мільярд євро компенсації.
950 мільйонів євро. Таку суму компенсації виплатить Франція Росії за два вертольотоносці класу «Містраль».
Але це не зупинило інші постачання. Чому так? Бо компанії на кшталт Зелес та Сафран, де держава має значні частки, лобіювала інтереси, а уряд вірив у діалог. Тепер порівняємо з допомогою Україні в той же період. Це були крихти. Франція надала технічну підтримку для ВМС, тренувала кілька сотень солдат, також давала гуманітарку, загалом пару сотень мільйонів гривень, але ніякої летальної зброї до 2022 року.
Європейські країни допомагають переселенцям, котрі тимчасово перебувають на Прикарпатті. Чергову матеріальну підтримку надало посольство Франції в Україні в розмірі 3,5 тисячі євро.
Чому? Бо Париж боявся ескалації, воліючи говорити з Путіним, а не озброювати Київ. Це як годувати вовка, а жертві кидати кістки. Чиста інтрига подвійних стандартів, яка викликає гнів і розчарування.
І під час правління Ангели Меркель німецькі військові навчали росіян воювати ефективніше, зокрема, допомагали будувати нові військові полігони за західним зразком. А оборонний концерн «Rheinmetall» нібито планував контракт із Москвою на мільярд євро. У «Rheinmetall» кажуть, що діяли за розпорядженням уряду. Поштовхом до військової співпраці між Берліном і Кремлем стала невдала кампанія Росії проти Грузії в 2008 році. Попри те, що Москва за кілька днів захопила близько 20% території сусідньої країни, армія показала себе погано: неорганізованість, застаріле озброєння, елементарні помилки. І саме тоді, пишуть журналісти, Путін вирішив підтягнути армію до західних стандартів і для цього обрав як партнера Німеччину.
А Німеччина, о, вона не відставала, експортуючи 121,8 мільйона євро обладнання з 2015 по 2020 рік. І це 35% від всього ЄС експорту військової зброї до Росії. Це були спеціальні захищені транспортні засоби, криголами, гвинтівки та подвійного призначення техніка, яка легко перетворювалась на військову. Але справжня бомба – глибока військова інтеграція. Розслідування Der Spiegel 2025 року розкрило: уряд Ангели Меркель активно підтримував навчання російських військ сучасним тактикам, вважаючи це стабілізаційним проектом. Ключовий гравець – знайомий вам до болі Rheinmetall, який у 2011 році підписав контракт на 135 мільйонів євро для будівництва тренувального центру в Муліно. Це була копія німецького центру Вальтмарку, симуляції боїв з лазерами, сенсорами, піротехнікою для імітації вибухів, програмним забезпеченням для дуелей і відстеженням втрат. Планували мережу з 8 таких центрів по всій Росії, де до 30 тисяч солдатів на рік освоювали тактику солдата майбутнього. Російський генерал Валерій Герасимов, архітектор гібридної війни і пізніше вторгнення в Україну, особисто брав участь у дизайні проєктів. Меркель схвалила це як інтерес безпеки, плануючи навіть обмін офіцерами: німецький у Генштабі РФ, російський у Берліні. Ось вам справжній рівень союзників НАТО. Після анексії в червні 2014-го ліцензії ніби скасували. Rheinmetall судився за 120 мільйонів компенсацій, але програв. Обладнання тоді нібито як згнило на складах.
Уникальный центр межвидовой боевой подготовки открылся в Мулино. Строили этот центр с 2012 года вместе с немецкой компанией «Rheinmetall».
Однак знання вже були передані. Росія відкрила центр самостійно, де в 2021 році проводила частину навчань «Захід-2021»
Владимир Путин снова в Нижегородской области. Президент России прибыл с рабочим визитом на полигон Мулино, где проходит основной этап совместных стратегических учений Вооруженных сил РФ и Республики Беларусь «Запад-2021».
з 200 тисячами солдатів, і це самі ті масові навчання, також і на кордоні з Україною, які були репетицією вторгнення. І ось ключовий момент, який обурює. Коли Росія почала ці навчання, постачання зброї та технологій до Москви не перекрили негайно, а Європа не почала готувати Україну до оборони. Замість того, щоб озброювати Київ, Берлін і Париж продовжували діалог, надсилаючи шоломи та жилети Україні, тоді як російські генерали відточували тактику на німецькому обладнанні. Чому ж тоді Європа не реагувала на очевидні сигнали? Бо бізнес і газ були важливішими і будуть за людське життя.
Покажіть мені країну, блядь, де раби воюють за рабство із закритими кордонами, нахуй. На весь світ кричать і доводять, що вони вільні і незалежні. Ви що, серйозно?
До 2022 року Франція та Німеччина вклали в Росію більше, ніж в Україну, бо нібито вірили в мир через торгівлю. Франція лідирувала в технологіях – 152 мільйони проти 121 з німецького боку. Але Німеччина пішла глибше – навчання та інтеграцію. Обидві країни ігнорували ризики, використовуючи лазівки, які закрили тільки в квітні 2022 року після скандалів та після повномасштабного вторгнення. Але інтрига полягає в тому, чому Європа до 2022 року більше інвестувала в російську машину, ніж у захист України. Питання риторичне, бо в Україні не було стільки грошей, чим в Росії. Розслідування показують, бізнес понад усе, а лазівки закрили тільки після тиску від країн Балтії та Скандинавії, коли танки вже котились по українській землі. І ось нова теза, яка додає цинізму. Європа знов сама собі вигодувала ворога, як у далекому 30-му році. Тепер те саме з Росією. Постачання технологій, навчання, торгівля – все це виростило Путіна в монстра, який тепер загрожує всьому континенту.
Запад – это загнивающий континент, паразит-континент, умирающий, он мучает весь мир. Он живет хорошо, потому что вся планета мучается. 6 миллиардов мучаются, чтобы здесь 500 миллионов шиковали. Пили шампанское, в красивых залах сидели, рассуждали о мире, в это время посылали свои войска на восток. Он Запад всегда вел все войны. Все войны были из Европы. Никогда в мире ни одна страна не нападала на другую. Все войны провоцировал Запад.
Еммануель Макрон і його хвилювання – це окрема фальшива стурбованість, яка ховає страх викриття. Цей французький президент – справжній мастер телефонної дипломатії, але з присмаком цинізму та зрадоньки. У 2022 році він дзвонив Путіну раз за разом, ніби намагаючись врятувати світ. Візит до Москви за довгим столом у лютому, попередження про вторгнення, благання не нападати – усе це виглядало як чергова порція стурбованості. Слова про глибоку занепокоєність, але жодних реальних дій, щоб зупинити постачання французьких технологій до Росії.
Говорив з ним понад 2 години. Востаннє вони спілкувалися ще до того, як світ дізнався про криваві звірства росіян в Бучі та інших передмістях Києва.
Чому ж Макрон так довго розмовляв з Путіним? Ймовірно, боявся, що викриють факти постачання, наприклад, тих самих тепловізорів, які були в російських танках, що руйнували Маріуполь. А після вторгнення мовчанка на 3 роки, ніби як лінія телефонна обірвалась. Ось тільки у липні 2025-го перший дзвінок після великої паузи. Понад 2 години розмови про Україну та припинення вогню. Макрон закликав Путіна до перемир'я в Україні якнайшвидше, але той, як завжди, грає в свої ігри, говорячи про дестабілізацію. В серпні 2025-го Макрон називає Путіна вже не своїм товаришем, а ворогом біля своїх же воріт, хижаком, який потребує їжі для виживання.
Росія стала загрозою для багатьох, включно з нами.
Potentiel pour beaucoup d'entre nous, y compris pour sa propre survie.
Їй треба їсти, щоб вижити.
Il a besoin de continuer de manger. Voilà.
Отже, він хижак, людожер біля наших дверей.
Donc c'est un prédateur, c'est un ogre à nos portes.
Сильні слова Макрона на конференції в Парижі, але сарказм тут такий. Поки Макрон хвилювався по телефону, французькі компанії тихенько постачали технології, які допомогли ворогу озброїтись. Це як дзвонити вовку і казати «не їж овець», а тим часом годувати його стейками. Скільки українських життів коштувала ця фальшива дипломатія? Макрон грав на публіку, але за кулісами ховав брудні секрети, боячись скандалів, які зрештою сплили.
Проблема в тому, що реально іде депопуляція в усій Європі. І вся Європа дуже зацікавлена в припливі молоді. І сьогодні в нас є війна з Росією, цілком зрозуміла війна. Але є прихована боротьба з усіма без винятку розвиненими країнами. Тому що вони всі без винятку зацікавлені в нашій робочій силі і в нашій молоді, яка буде там навчатися. Абсолютно офіційні дані. 70% жінок працездатного віку, українок, які виїхали з війни в Польщу, вони працюють. 70% це про щось вам говорить? Жодна діаспора такої цифри не дає. То вони будуть зацікавлені в тому, щоб нас там лишати? Будуть.
А тепер про те, чи була Європі вигідна ця війна. Подивіться на демографію. Європа старіє, населення зменшується, робоча сила в дефіциті. Прогнози показували, що до 2050 року ЄС втратить мільйони працездатних через низьку народжуваність. Аж ось у 2022 році мільйони українських біженців хлинули в Європу. За даними Євростат, на серпень 2025 року 4,2 мільйона українців знаходились під тимчасовим захистом у ЄС. Вони швидко інтегрувались та почали працювати. Дослідження показують, це полегшило напругу на ринку праці, заповнило європейські вакансії в промисловості, будівництві, IT, догляді за літніми людьми. Українці працюють швидше, ніж попередні хвилі біженців, і не витісняють місцевих, а стимулюють економіку майже на 1% ВВП у приймаючих країнах. А сарказм тут такий: війна, яку Європа не хотіла, раптом вирівняла демографічну кризу. Старіючі німці та французи отримали молодих освічених працівників та ще й жінок.
Українки масово виходять заміж за поляків. У 2024 році в Польщі зареєстрували 5359 шлюбів за участю українців. Більшість із них, а саме 2021 союз, утворився між українками та поляками. Натомість лише у 535 випадках польки виходили заміж за українців. Для порівняння, у 2011 році шлюбів між українцями і поляками було лише 298.
Це збіг чи частина великої гри, де Європа тихо чекала, поки Росія підготувалася за допомогою їх технологій, а потім зібрала дивіденди у вигляді робочої сили.
Поки українці втікали від бомб, Європа отримувала бонуси і за бомби, і за втікачів.
ЄС хоче бачити у новому семирічному бюджеті близько 100 мільярдів євро на оборону.
І ще одна теза, яка додає цинізму ситуації. Військові бюджети Європи потребували зовнішнього ворога, щоб лякати населення і викачувати кошти. До 2022 року НАТО і ЄС тримали військові бюджети на мінімалці. Німеччина витрачала менше 1,5% ВВП на оборону, Франція менше 2. Але після вторгнення бюджети злетіли. Німеччина ось планує понад 100 мільярдів виділити на модернізацію. Чи це не для цього вигодовували ви Росію? Зовнішній монстр лякає виборців, виправдовує податки. Ми проти Путіна, але хто його озброїв? Європа грає в шахи, де війна – інструмент для фінансування. Європа, особливо Франція та Німеччина, роками готували Росію до війни з Україною. Через тренувальні центри Rheinmetall у Муліно, де російські генерали вчились сучасним тактикам за німецькими лекалами. Через французькі тепловізори, які робили російські танки смертоноснішими і руйнували Маріуполь. Поки Меркель говорила про стабільність, а Макрон про діалог, вони будували монстра, ігноруючи сигнали. А коли монстр напав, перекинулись на бік жертви з мільярдами допомоги. А чому не раніше? Бо бізнес, газ, мирні ілюзії переважали. Інтрига в тому, що навіть допомога для Європи вигідна, бо вона отримує свої дивіденди. І тепер питання – це наївність чи холодний розрахунок? Європа грає в шахи, Україна пішак, а Росія партнер, якого треба було модернізувати для майбутніх вигод і угод. А війна – це каталізатор для демографічного буму та оборонних бюджетів. Друзі, це не конспірологія, це факти з розслідувань Шпігеля, Дісколс та інших журналістів з ЄС. Пишіть у коментарях, чи вірите ви, що Європа справді змінилась, чи це все ж та сама подвійна гра. Якщо вам сподобалось відео, лайк, підписка та репост, і чекайте наступного відоса. А поки що в мене все. На добраніч.